Зараз Влад принесе викраску на e-tron, покажемо по фарбі, що вона не йде. Ми зараз підбираємо там на підборі недалеко від нас, в мужчини одного. І е, навіть перед тим, якщо це не наша фарба, все одно робимо викраски, щоб запевнитися, чи це, чи все йде по кольору. І от зараз я покажу. Влад, дай нам спектрофотометр. А ну, дівки, підійдіть. Дай нам там я фонаря того покажу, дівчат. А, немає фонаря, вот він. От, що він не йде, дивись. Бачиш? Ну підійдіть ближче, ви ж так не покажете цим підписникам. Його от не видно зараз. Він такий більш якийсь фіолетовіший. Цей насичений такий синій. А цей. Тут дві різних викраски, бачиш? Не йде колір, коротше. І зараз будемо довозити його на, на доколорування. Тут у нас ще там є одна викраска, але вони зовсім не йдуть. Коротше. О, оце краще видно, бачиш? Відрізняється. Це якийсь синіший, це якийсь фіолетовіше, щось таке. Трохи не то, трохи.
Хоча я ближче сюди.
Ну, трохи. Вона у нас Ігор дополіровий капот. І прийдеться ще повністю кузов пройдеться, бо вона вся в таких сколах. І тут ще от зони дві не фарбувалися, і, можливо, їх хоч трохи Ігор десь забере полірування. Бачиш? Ось, ось тут і ось тут. Ну, явно забере, буде явно менше, але його нема смислу поки перефарбовувати, хай сестричка ще катається. Ну, скоріше всього, що <laughs> ще прийдеться десь підфарбовувати. І тут є ще ляда, вон я показував, що ляду зараз. Ага. Ляду поженемо на П Д Р. Вон дивись, бач, м'ятини є. Раз, два. Десь тут ще, по-моєму, такий вгиб. Я пожену на П Д Р, щоб без фарби є, без фарбування його повитягували. Ігор дополірує та й поженемо. Буває, от як робиться ремонт, показуйте, щоб люди розуміли, як воно відбувається. От бачиш, мала зрізатися фільонка, дійшло до того, що аж ремвставки вставляються в внутрішній частині порога. Саша понаварював, поприхвачував, зараз буде зачищати, ґрунтувати, мовілити. І потім вже буде зовнішню частину наварювати. Ось він вже всі ремвставки поробив, повирізав і туди буде їх наварювати. Він робить паралельно дві машини, бо на цю машину от зараз чекаємо, ну я вчора говорив, приспособу для замірювання Цих відстаней, діагоналей і заміряти стойки треба, чи правильно це, чи неправильно. Сьогодні її мають доробити, сьогодні мають привезти. Замки ми вчора перекинули, вчора чи позавчора. Ні, позавчора вроді Саша перекинув замки. Ось бачиш, це були замки на попередніх дверях, вони всі потрощені, поломані. Коротше, з чотирьох робили два замка. Саша вже їх зробив. Якщо сьогодні привезуть цю систему, то будемо далі доварювати, прихвачувати і виставляти зазори. Зараз я покажу. Коротше, вчора прийшлось, прийшлось розрізати тут порога і вибивати, витягувати вм'ятину. Ну, спеціальним молотком витягувати. Тут вчора вирізали, вже заварили, залишилося зачистити. А, і тут трохи ще по канту є, ну, невеличкий, міліметр два ще треба підтягнути. Понизу вже більш-менш іде, понизу більш-менш, а поверху ось тут, ну, міліметра два ще реально треба підтягнути спотером, щоб менше було шпаклівки в цій зоні. І я думаю, що сьогодні вже її дотягне Саша. Не думаю, так і буде. І хлопці візьмуть роботу на шпаклювання, на фарбування.
Я точно не знімаю.
От трохи вона мені не така, ця фарба по e-tron, бачиш? Викраска, це накладка з його. Трохи вона відрізняється на сторону. От. На стик вона зовсім не піде. Бачиш? Видно, не видно? Ну, видно. На сонці воно дуже добре видно. Сонця немає, але видно. Заїхала машина на дефектування по страховому випадку. В задницю бампер, бачиш, в'їхала. І що виявили, Сань, що тут панель завалена, да, всередині?
Панель завалена і так плотно завалена.
Панель, коротше, завалена, бачиш, вон, дивись, вгнута. Придеться її витягувати, рівняти.
Може, і варювати.
Або навіть вирізати, варювати, Саша говорить. Ось загнуто тут, коротше, все.
Якби пропали фаркоп, було все набагато простіше.
Но. Приїхав інспектор, приїхав клієнт, пофотографували, подивилися все. Будуть вони, напевно, там страховою погоджувати об'єм робіт. Ну і скоріше все, що клієнт нас буде її робити. Що воно коштує півтори-дві тисячі гривень, бо це витрати часу зняти бампер, подивитися, обійти, які кронштейни поломані, які кріплення поломані. Ну і визначитися, і потім знову поставити бампер і створити акт огляду. Порядок наводить.
Ця процедура необхідна для того, щоб менше сміття було. Стеляться нові чисті фільтра, дядя Вітя вимиває, пилососить, миє підлогу. І все. Стерильно, чисто потім. Йдемо глянемо в другій камері там. На крузак там пофарбовані деталі у нас. Вчора ми дивились, до речі, це була ще не, ще були не лаковані фар... ці деталі. От сьогодні вже повністю вони готові. Трьох, трьохшарова фарба, полаковані. Дивимося, що у нас по сміттю, по критерам, по тому всьому. Тут одна смітинка, дві. Супер, тут мало, тут трошки більше десь пішло. Ну, це не критично зовсім. Це е, дуже хороший показник, коли на великій площині є сміття чи немає. Ну, типу на капоті. Дивимося. Тут пару смітин є. Тут теж пару смітин. Ну нічого, це для капота нормально. Ось одна смітинка пішла. Для Ігоря це не проблема, він це все сполірує. Ось іще бампер. Коротше, бампер, крила, капот пофарбовані. Двері ми будемо фарбувати там за другим заходом, бо для тих дверей треба було зробити спеціальну приспособу. Вони на, спі... на звичайних козлах не встоять просто. Таких. Я думаю, що Ігор вже сьогодні буде їх там дофарбовувати. Volkswagen Polo вже підтягнули верхній, бач, верхню частину капота. Тут на кантові був залом. І цю зону будемо робити по бамперу. Хлопці зараз, два майстра в мене вирішують питання по воєнкомату. Як звільняться, то будуть приступати до його до роботи. Мають вони питання деякі по цьому, по ну і термінування по тому всьому. Давай будемо клієнтам розказувати плюс-мінус, що по чому стоїть. Вартість, вартість робіт. Ну, давай припустимо, рихтування цього порогу, рихтування цих дверей орієнтовно там по чотири тисячі гривень за деталь. чотири тисячі гривень поріг, чотири тисячі гривень двері. Фарбування, наскільки я знаю, п'ять тисяч гривень. Ну, це без матеріалів, без фарби, без, без того всього. Це локальне. Якби було воно повністю перефарбовувалось, то було б тисяч п'ять п'ятсот шість без фарби, без матеріалів. Ну і само собою ще за безшумку там якісь кошти беруться за те, що знімали. За демонтаж там розбирали двері. Ну, там теж якось нараховує менеджер, скидає. Це вже окремо. Плюс-мінус отакі ціни.